З нами на зв'язку пан Олег Бай, український дипломат, надзвичайний і повноважний посланник, колишній перший радник-посланник посольства України в Росії. Пане Олеже, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаємо.
Доброго ранку, радий, радий вам. Хоча одразу ж зауважу, з вашого дозволу, що кругла дата тридцять років, але мене трохи здивувала увага до неї, до тих подій і в мережі, і в засобах масової інформації. Я собі пояснив це тим, що вона так або інакше пов'язана з Росією, а Росія зараз на слуху у зв'язку з війною і не тільки. А ще, мабуть, людям в це тридцятиріччя цікаво, як же тоді жила, як вижила ця країна-парадокс Росія. Чому я дозволяю собі такі, з вашого, з вашої згоди, ліричні виступи, таку відступи, таку назву «Держава-парадокс», бо, знаєте, включиш радіо, і тобі весь час співають «Росія, дожди косые, Росія, матушка Росія», суцільна русифікація скрізь, державна мова, по суті, державна мова російська, язик міжнаціонального общення, все російське, Москва – столиця Радянського Союзу, ну і Росії. Тобто, у мене навіть була колись така ідея ще в журналістиці взяти інтерв'ю голови Верхов... президії Верховної Ради Російської Федерації, і я в Москві досить довго шукав цей невеличкий особнячок, де була тоді президія Верховної Ради Російської Федерації. Така була Росія, яка сплотила всіх навіки, а сама залишалася невідомо чим, бо дорогой Леонід Ільїч свого часу привітав усіх нас з тим, що ми вперше в історії людства стали новою історичною спільністю совєтським народом. Тобто і так воно було, і було б і далі, якби свого часу не з'явився з допомогою дуже впливових і дуже багатих людей колишній перший секретар обкому партії, демократ за визначенням цих впливових людей, Борис Миколайович Єльцин. Він став, його обрали ще й президентом, такий пост були в Російській Федерації в дев'яностому році. Він став першим президентом Російської Федерації і на цьому посту встиг зробити дуже багато. Ну, скажімо, що стосується нас, України, то в дев'яностому році президент Єльцин здійснив, ще Радянський Союз існує, здійснив міждержавний офіційний візит до Києва, де підписав міждержавний договір між Українською Р С Р і Російською Федерацією.
Це листопад дев'яностого року. Ну, згадаємо, що е, в Біловежській пущі президент Єльцин зібрав і голову президії Верховної Ради України Леоніда Кравчука, і е, Білорусі, е, ну, не долетів казахстанський е, лідер, і поховали е, за ініціативи Бориса Миколаївича Радянський Союз. У дев'яносто першому році на міжнародній арені теж багато чого встиг зробити Борис Миколайович, ну тоді воно не афішувалося, тепер ми пильно на це дивимося і бачимо, що трохи прогавили. Самозванкою Російська Федерація війшла до Організації Об'єднаних Націй. Більше того, навіть табличку, хоча рахується, що член Ради безпеки Союз Радянських Соціалістичних Республік, але засідає там безбілетний пасажир Російська Федерація. Багато чого Єльцин намагався зробити і в внутрішньому житті Росії, а початок дев'яностих, хто пам'ятає, то страшний період в історії кожної пострадянської держави, і Росії в тому числі, і війна, і інфляція, і, ну, достатньо сказати, що двічі герой соціалістичної праці Романов з Красноярська казав, що Росія не може вижити, бо те, що продукується, скажімо, в Красноярську, не може, не можна вивезти за межі края дорого, економічно невигідно. Тобто страшне, що було. Єльцин намагався робити певні е, ну, якісь зміни і серйозні зміни, але не все йому вдавалося, бо була серйозна опозиція. Ну, наприклад, не вдалося зробити прем'єр-міністром Єгора Гайдара, хоча вдалося <laughs> Віктора Чорномирдіна, потужну людину. Вдалося е, обрати на пост мера Москви Юрія Лужкова. І от такий, знаєте, кулак з одного боку Єльцин, Лужков, Чорномирдін, з іншого, як ви вже казали, і Олександр Руцькой, і Руслан Хасбулатов, і генерал Макашов, і другі товариші. І ми наблюдали наприкінці серпня, ні, наприкінці вересня, точніше, в серпні так потихеньку, в вересні, а наприкінці вересня особливо активно, такі е, протести в Москві досить серйозні. Е, серйозні, ну, я не кажу про те, що стріляли, стріляли в Москві завжди. У нас навіть такий жарт був посольський, я вже півроку там був, працював і вже звик до цих жартів, що якщо ти не знаєш, скажімо, де ти зараз перебуваєш і не можеш визирнути у вікно, прислухайся. Якщо стріляють з пістолета, то це десь в центрі, на вулиці Горького, чи коло центрального телеграфу, чи там біля Кремля. А якщо шмалять з автоматів Калашникова, то це рідний проспект Вавилова, Черемушкінський ринок рядом. Тут в цьому жарті небагато жарту. Але наприкінці вересня, на початку жовтня, ситуація ускладнилася тим, що Верховна Рада Росії вимагала від Єльцина е, звітів. Ну, перед цим Верховну Раду послав Лужков. Він сказав, мене обирали москвичі, а не ми, тому я буду звітувати перед москвичами, а не вами. І ще там додав дещо російською мовою. Єльцин не хотів взагалі з ними зустрічатися, але потім приїхав в Кремль, вони засідали в Большому Кремлівському дворце, там відомий зал Верховної Ради з ще старих хронік. Приїхав з мокрою головою, ну, тому що вже відпочивав Борис Миколайович, ну, довелося йому переривати відпочинок. І так вся ця ситуація кулак на кулак ішла. Але ми дивилися за розвитком подій, я вам скажу, тепер я б не назвав нас розумними, але дивилися, ну, нема ж ні мобільних телефонів, ні інтернету, треба все це бачити, і потім е, факс, телефон. Ми ходили з радником з питань інформації, е, прохідняками, ми повз американське посольство, там, де зоопарк, ходили до Білого дому, бо з задньої стінки Білого дому сиділи протестувальники. Ви знаєте, я тепер можу порівняти їх, ну, скажімо, з антимайданом, що був у Маріїнському парку. Приблизно така ж публіка, тільки трохи більше старших людей, які сиділи, їли, пили, тільки коли бачили телевізійну камеру, вставали, йшли на камеру з червоним прапором і кажуть: «Вставай, страна огромная». Ще не було штурму Білого дому. І от третього жовтня ми е, відпочивали трохи, зробили такий собі короткий відпочинок в Останкінському парку, мали їхати вже на Вавилова додому, е, вітати нашого радника з питань науки, академіка Гордєєва Вадима Миколаївича з днем народження. Виїжджаємо на зустріч десь машини три, вантажівки військові з червоним прапором туди до Останкіна. Ми вже не зупиняємось, у нас свій шлях, але чули, бо було дуже голосно, що якась ця вантажівка в'їхала в якийсь будинок, бо сильний удар, розбите скло, це в один з корпусів Останкінського комплексу. Ну, Багато було тих будинків, так що не вийшло захопити останки. Ну, але така спроба була і дещо вдалося. Ми приїхали, встигли підняти перший тост, дивилися одразу по телебаченню, що відбувається, і раптом телевізійний екран погас. І всі канали припинилися, і дзвонить по стаціонарному телефону наш військовий аташе з посольства і каже, що хлопці, погані справи, давайте мобілізовуватися. Ми жінок залишили під е, опікою однієї частини наших дипломатів і наших співробітниць теж. Недавно ми з однією згадували, з пані Лілією згадували цей випадок. Самі ж машинами швиденько, поки ще можна, поки встигали до посольства. А коло посольства вже бригада молодиків розбирає, силкується розібрати паркан, щоб зробити е, барикаду коло нас. Ну, вийшов військовий аташе вже, цей полковник Назарюк, е, шинель на спорткостюми, командирським голосом отставить забор, а э, баррикаду строить вон там і вон там. І показав трохи далі, так, щоб вже прикрити азербайджанське посольство і перекрити дві вулиці. І обов'язково поставте сміттєві баки. До речі, вони врятували від обстрілів, бо величенькі, величенькі баки, і барикади вийшли справжні з боку е, Моссовета і з боку Тарс. А Тарс захопили. Причому е, у тих, хто захоплював, розуму вистачило закріпити приміщення і не знати, що робити з начин, з начинням, що робити з технікою. Так починалося третє число. Переночували ми, м'яко скажемо, напруження, а вранці знову у двох людей не вистачило розуму для того, щоб сидіти вдома, і вони пішли, це я і радник з інформаційних питань, пішли знову подивитись, що ж там коло Білого дому, бо е, казали на барикадах, що Білий дом захопили хазбулатівці озброєні. Ми е, підходили вже тоді зверху, внизу невеличкий натовп людей, але, але з того боку на мост в'їхав танк і почалися перші постріли. У нас вистачило розуму зупинитися, почути, як знизу натовп волає, ну, якщо відби... залишити пристойні слова, то їх було лише двоє, все і конець, і почав розбігатися. Вже повернувшись в посольство, ми дізналися, що зі зброєю в руках вийшов Хазбулатов, був арештований. Білий дім потихеньку горів, верхній поверх, він став вже біло-чорним, і спроби е, заколотників, так їх називали, провалилися. Тепер я можу це згадувати, знаєте, так відносно спокійно і навіть дивуватися, чому це викликає такий інтерес. А позавчора, у вівторок, ми з моїм референтом, з прекрасною пані Лілією, вже на відстані через роки, вона мені пише, це було начебто в іншому житті і не з нами. Але це було і з нами, і в цьому житті.
Ем, мабуть, ще одна причина, по якій зараз так активно згадують події того дев'яносто третього року, осеню, саме четвертого-п'ятого числа жовтня, і через те, що дехто вважав, що тоді це був останній шанс для Росії стати демократією, залишитися чи стати демократією. Але про це ми трохи згодом. Я хочу вас ще, ось ще запитати, що. Звісно, що ці кадри розстрілу Білого дому облетіли весь світ. Я їх добре пам'ятаю, я тоді вже був молодою людиною, яка цікавилася політикою. Такі кадри, звісно, дивують. Але знаєте, що хочу вас спитати? Чи звучала в тих подіях якимсь чином Україна? Ті самі макашовці, вони ж були, як би це так культурно сказати, імперцями, виберу таке слово. Ну, і, і е, Радянський Союз якраз е, розпався вже пару років як, чи був ліквідований, а, але бажання повернутися, повернутися в ес ер ес ер було у багатьох в російській політиці, комуністів, макашовців, боже, кого там тільки тоді не було. Тобто українське питання тоді звучало під час цих подій чи ні?
Знаєте, ви сказали, що повернутися було і у макашовців, і у комуністів. Я дозволю собі пригадати е, деякі виступи, ну, оскільки з Борисом Миколайовичем ми, можна сказати, були знайомі, хоча різниця в статусах була величезна, віталися. Я мав можливість завдяки цьому проходити до певного періоду, поки не схаменулися, на деякі його виступи і зустрічі, де Борис Миколайович, великий демократ, дуже активно просував ідею домінування Росії на пострадянському просторі.
Мова не йшла про те, щоб знову схватила навіки Велика Русь, але домінування Росії на пострадянському просторі звучало досить чітко. Немає в Росії, візьму на себе таку сміливість, критикуйте, лайте, але немає в Росії політичної сили, в якої не було б хоча б залишків імперського мислення. Україна напряму в ті дні, в ті часи не звучала. Цим, мабуть, відрізнялося від е, подій, е, коли е, був цей Ге Ка Че Пе дев'яносто першого року, тоді, пам'ятаєте, перед Білим домом в Москві був величезний багатотисячний мітинг, і там серед іншого були і синьо-жовті прапори України. Тут такого вже не було. І крім того, маю сказати вам, що і в нас в Україні цей період був, ну скажімо так, непростий. І люди, які е, були в Українській Верховній Раді і представляли політичні сили, в тому числі і Комуністичну партію е, України, е, і посткомуністи, і ті, хто був за незалежність, але не за таку, як виявилося, вона стала, ці сили нікуди не ділися з України. Тому сприйняття російських подій було теж неоднозначним. Стосовно Міністерства закордонних справ, я маю сказати, що вони сприймалися з величезною увагою. Це те, що я знаю. Отак.
Пане Олеже, от зараз, через тридцять років після тих подій, оцінюючи їх, ми бачимо такі коментарі, що той час був останнім шансом для демократизації Росії. І от те протистояння і розстріл Білого дому а, призвів до концентрації влади в руках президента Єльцина, який передав її Путіну, власне. І як наслідок те, що відбувається зараз, війна. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
Жити легше і спокійніше, коли ти свою провину на когось перекладеш. Коли ти знайдеш винного, і на якого можеш покласти все, що завгодно. От первородного гріха до зростання до знецінення національної валюти, скажімо. Завжди добре, коли є хтось за це відповідальний, хтось винний. Я не думаю, більше того, я переконаний, що ні про яку демократизацію ні в одному випадку, ні в іншому, тобто перемога Єльцина чи перемога Хасбулатова, ні про яку демократію не йшлося б. Абсолютно. Бо кожен з тих, хто приходить до влади, розуміє демократію як свою підлеглу насамперед. Ну, а я до того ще й багато втратив на, на цих тридцятирічної давнини подіях, бо е, мій колишній керівник Гриньов Володимир Борисович сміявся, що я втратив можливість е, дражнити Хасбулатова е, новою люлькою і новим тютюном. Ми з ним, е, з Русланом Івановичем, інколи так е, змагалися, в кого краще. Але це, це жарт, а якщо серйозно, то е, події жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року впліталися, однозначно впліталися в загальний розвиток подій, які робили з пострадянських держав на той час гравців другого плану і які висували Росію на перший е, план в міждержавних, між, е, міжнародних е, відносинах. Ми, на жаль, втрачали темп. Чому? Бо класика бісмарківська, ніколи не можна вірити угодам, укладеним з Росією, якось не сприймалася нашим керівництвом. Сприймалося серйозно, нам хотілося жити з сусідами по-сусідськи. Це перше. А друге, радянська система, економічна система ще довго давалася в знаки, довго давалася в знаки економічна залежність від того великого, єдиного народно-господарського комплексу, який керувався держпланом С Р С Р і не мав нічого спільного з реальною економікою. Почалися лихі дев'яності. Це, мабуть, найбільш точне їх визначення. Лихі дев'яності.
І, відповідно, ось що я так само читав в оцінках, що Путін, який так само лякав, ну, останнім часом лякав росіян оцими лихими дев'яностими, ми їх, звісно, пам'ятаємо, вони були важкими, але вони, ну, не були страшними, як на мене. Хоча я вже був, ну, там, я ж кажу, мені було там сімнадцять-вісімнадцять років, І я їх так само пам'ятаю, це не те, що там я десь читав, я їх бачив. І бачив, коли, умовно кажучи, взимку в мене була така зима, здається, дев'яносто першого року чи дев'яносто другого, коли можливості купити теплу куртку в батьків не було, я ходив гуляти підлітком, молодим, молодою людиною в дідовому пальто, каракульової, <laughs> значить, воротник і так далі. Ну, що поробиш, такі були часи. Тобто ви вважаєте, що в принципі демократія і Росія речі несумісні і є тільки один шлях – це розпад Росії для того, щоб нарешті ми, білоруси, грузини, молдавани і всі інші жили спокійним власним життям і за власною програмою.
Знаєте, я згоден з вами абсолютно при тій Росії, яка існувала і яка існує зараз, при тій владі, яка в Росії завжди існувала і існує зараз, як би вона не мімікрувала, мир завжди буде відчувати загрозу. Бо, як сказав Владимир Путін, границы Росії нигде не заканчиваются. Це не обмовка, не жарт, це політика Російської імперії від, якщо хочете, від, від допетровського періоду до, до сьогоднішнього дня. Що робити з Росією? Я думаю, по-перше, треба, треба визнати Росію державою терористкою, державою спонсоркою тероризму. По-друге, треба посилити санкції проти неї. І по-третє, перестати вітатися з тими, хто заслуговує лише на камеру після вироку Міжнародного трибуналу. Поки ми будемо е, знімати перед ними шапку, доки ми будемо терпіти їх в Організації Об'єднаних Націй, доки ми будемо вважати їх партнерами е, по перемовинам, е, я не бачу нічого хорошого. Хоча ви абсолютно праві, і тут я хотів би, щоб ми е, на якось, ну, посміхнулися чи що. Ви знаєте, завжди був час, будь-який час, сучасники казали: ой, як тяжко, ой, як тяжко. Інколи заздрили своїм попередникам. Ті, в свою чергу, будучи вже людьми літніми, дивилися і казали: о, ці ще живуть як, а нам то як було тяжко. <laughs> Давайте думати про те, що нам треба, щоб у нас був мир, щоб ми могли будувати нашу Україну в єдиній сім'ї народів землі, в єдиній гармонії з землею, в єдиній гармонії з цим світом, з цим сонечком осіннім, щоб ми бачили попереду ясну ціль, ясну мрію. І щоб нам в цьому Допоміг Бог, а решту ми зробимо самі своїми силами.
Дякую вам величезно, пане Олеже, особливо за ваші спогади, бо деякі речі втрачаються в, ну, у пам'яті, але при цьому деякі речі через тридцять років вже виглядають зовсім не так. І от те, що ви для нас робите, ваші спогади, надзвичайно для нас важливі.